Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я граю за Іспанію ФФА 8, знову ж таки з тими самими людьми на тому самому OSF сервері. А якщо ви не з OSF сервера, долучайтесь до нас і зможете пограти також в ФФАшки. Також завів свій Telegram і свій Discord, тож доєднуйтесь туди і, можливо, колись це виросте в щось більше, ніж лише Telegram і Discord. Як і очікувалося, наш наступ все захлинувся. Можливо, вдасться взяти місто Оцу, можна тут лишити два лінкори і пострілювати. Ну, якийсь флот треба тут лишити, щоб відбиватись від цих нападків. Не знаю, якийсь навіжений цей Крі залетів там півтора юнітами в місто 107. Чим він його буде брати? Ну, якщо просто так битися, то, ну, звісно, нічого не вийде. Дивіться, який дамаг я наношу. Це ж було ще й без адмірала. З адміралом взагалі просто розніс його угруповання, а він втік, піджавши хвіст, оголосивши мені війну. А з ним там, здається, воює шотландець чи щось таке там відбувається. Я не дуже знаю, бо я ледь встигав клікати. Ну, трошечки перебрехав, мабуть, не ледь встигав клікати, але встигав щось клікати. О, японець тебе передавав територію, я вкрав в нього нафту. Кайф. Окей, а що у нас тут відбувається? Я так бачу, що він має літачка, там два літачки. Думаю, що може я на нього піду. Я не збираюся на нього піти нападати, бо в мене нема армії для суходолу. У мене досить мало юнітів, 181 копійка вхід лишень, і тоталітаризм наступним ходом. Тобто, ну, наше тут все закінчилось. Треба збирати манатки і їхати в когось іншого. Ну, на зараз тепер на перемогу претендує Ядвіга, і я подумав, що, ну, я зможу її закидати ядрами. Тож починається епопея з Ядвігою. До речі, ще португалець там свої підводні човни, армади підводних човнів виставляє. Я, звісно, захистити свою територію не можу, тому ну, мені здається, що дуже добре, що я на нього не напав на 90-й хід, коли я напав на Японію, тому що мені було дуже, мабуть, боляче від усього цього. Не факт, але, ну, в нього якісь хоча б юніти є, в Японії взагалі юнітів немає. Ну, 704 воєнки, в мене 2300, тому якось, ну, це не солідно з його боку, але все ж таки. До речі, оскільки вже можу будувати проект Манхеттен, то проапав айронклади в, як їх звуть? В есмінці, в дестроєри. І йду в телекомунікації, бо треба ж якось запускати ядро. Доплисти до Польщі виявилось досить складно, вона доволі таки далека, адже Ну, відстань велика. Я не знаю, скільки там клітиночок, але від Японії через Шотландію, через Португалію до Польщі. Якось так ми попливли. Ну, частиною флоту, друга частина флоту вже була зібрана, але я, ну, все ж її також підтягував на територію Португалії. Вирішив не дуже ризикувати, бо, ну, можливо, там в Польщі якісь будуть юніти. Тому розташувався на території Португалії і чекаю, чекаю, доки підійде більше юнітів. Юнітів суходолу я майже не маю і не будую літачки. Це проблема. Можливо, треба було б будувати літачки, це я вже зараз думаю. Але тоді я думав, що все пройде ідеально, прийду. Польща там по сраці, до речі, вона захопила Антонаріву, а Антонаріву досить тяжко взяти. Там, ну, не прострілюється. Бачите, я трошечки запізнився, треба було раніше приплисти. Польща йде на культуру перемогу, вбиває Антонаріву, щоб ні я, ні Японія не могли його використовувати. Тобто ми всрали по 15 послів туди, і це призвело ні до чого. До речі, я міг змінити фашизм кілька разів, але не став, бо я ж веду атакуючу війну. Взагалі план треба ж міняти на демократію, а, ну, я не став. Витратив 260 голди, щоб зараз проапатись, бо Польща добудовує ще одне диво важливе, і, ну, без нього, ну, з ним вона ще швидше виграє. Це Сіднейська опера, там на 4 музики, а в неї, я так розумію, музики багато. Тому я вирішив швидше проапатись і заблокувати його есмінцями. Це затримує культурну перемогу і надасть мені можливість виграти научно, бо зараз, не дивлячись на що, в мене досить непогана ситуація по науці. Польща, звісно, вирвалась по науці, бо в неї багато культурки, і вона, скоріш за все, закрила унікальну зелену картку на додаткову культурку. Або там, я не знаю, що трапилося, але 870 культури. Це солідно. І 870 науки. Там треба подивитись, які міста держави контролює Польща і чому взагалі так сталося. Ну ось і все. Облога Познані почалась на 113-й хід. Це досить дивно, що досі ніхто не переміг, але будемо вважати, що була велика конкуренція. І дивіться, Португалія мерзота. Він дозволяє поляку грати на своїй території. Йому ж треба було поставити, ну, тут скрізь юніти розташувати на своїх дивах, на чудесах, на всіляких театралках, розважалках і морських портах. А він цього нічого не зробив. Негідник. Підіграє, можливо, трошечки полякові. Проапую атомні підводні човни.
І ось-ось уже матиму, мабуть. А мабуть, не ось-ось матиму ядерки. Ми будемо закидувати польку. А от ситуація щодо літачків. Треба, чому я кажу, що треба, мабуть, було б все ж таки авіаносців набудувати і десь 4-6 винищувачів з собою взяти, щоб пробити ці срані винищувачі, які блокують підходи до міста. Якби я зробив так, а не ішов, зараз розкажу яким шляхом, то мав би успіх. Ну, мені так здається. Познані, звісно, 125, там, мабуть, ще й сидить Віктор з четвертою прокачкою. А, ні, там Рей не сидить. Ну, можливо, можна було б краще тут зіграти. Але оці літачки — це вже все, це велика проблема. І я маю інший план, такий хитрезний-хитрезний. Захопити Антананаріву, накупляти там юнітів, власне, роботів, і вже з півночі рухатись на південь і пробивати Познань і там інше місто, не бачу, як його звуть. План на бумазі офігенний, а насправді не дуже. Звісно, не тією кнопкою намагаюся <laughs> пограбувати кампус. Грабую кампус і відкриваю свою субмарину, вона зараз здохне. Бо виявилось, що в Польки дуже багато літачків і є можливості їх будувати. Він вже не настільки халявить, як, ну, минулого разу Китай, який взагалі не мав війська. Нарешті ставлю мою улюблену картку "Ринкова економіка". І чомусь я забув про харбори, 32 промки втрачаю. Але мені зараз потрібно більше науки. Ну, якби я був демократом, у мене було б більше коричневих карток, то все було б. Дивіться, 1412 культури в Польки. Я взагалі жодного там проекту не побудував. Крі і Португалія летять. Я не знаю, чи Крі ще тут, чи Португалія ще тут, але ну, мені здається, в Португалії зараз більше шансів, бо в нього 747 все ж таки науки. От, але він не збирається вступати в війну з Полькою. Він каже: ти давай її бомби і за мене все зроби. Ну, я цього не знаю, я ж думаю, що в нього там закінчиться дружба, колись там він нападе, але, благо спойлер, цього не станеться. Тому не мене пошили в дурні, а я сам себе пошив в дурні, що не проговорив цей момент з португалцем. Бо для мене це очевидні речі, а виявляється, що ні, воно так не працює. Як бачите, план взагалі наче непоганий і чудово працює. Я заїхав есмінцями, і туди стягуються літаки, там бомбери всілякі, але проблема в тому, що мій корабельний фліт лінкорів, він ну, не доїжджає.
Не досяг ще мети, я ще не почав облогу Антонанаріву. І це велика проблема. Тобто, якби я почекав там 3 ходи до 117-го ходу, то, можливо, ситуація була трошки краща, а зараз вже літаки тут і захопити Антананаріву виявляється дуже складно. До речі, подивіться на ситуацію по МДшкам, всі зі мною воюють, бо є 14, чи скільки там послів всрав в Антананаріву, яке вже мертве. І це <laughs> досить сумно. До речі, Полька мала вільну дружбу, про що я не знав, і дала союз Китаю, який, Кублайкану, який вийшов з гри, хрін зна коли. Ще в Рим в нас вийшов. І я не пам'ятаю, але Крі також, здається, вже побіг, бо йому там ну, вже все, вже треба було йти. Він не сподівався, що так довго можна грати ФФА. Ну, що тут поробиш? Отже, центр, як завжди, в нас пустий, а ви там на краях воюєте. Ну, у мене хоч морська держава, то я можу хоч до когось доїхати, бо суходолом то взагалі не можна дістатись. Ну і щось змінити в грі, так? Отже, просуваюсь на південь до Антонанаріви, чекаю вже ядерка повинна скоро добудуватись. І маю, ну, не маю грошей на робота, але я сподіваюся, що я награбую собі на робота. Тим часом підійшла до кінця епоха і почалася нова. Я думаю, чи взяти Койнайч, ну, на гроші, чи Two Arms. Ну, взяв Two Arms, щоб сильніше пробивати міста, бо без Two Arms взагалі зараз воювати неможливо, дуже тяжко бити по стіночках, а з Two Arms досить легко. Тому маю надію, що я візьму Антананаріву. Ну, бачите, він вже відбудував стіночку, я не встиг доплисти вчасно. Він дуже вчасно забрав Антананаріву. Він, ну, я не знаю, які його мотиви були. Ох, як боляче. Те, що я підплив одним цим батлшипом, це проблема. Треба було проапати їх в ракетні крейсери, в них би була краща, ну, захисна система, і також ще й есмінцями їх треба підсилювати, щоб, ну, ФПВО це, як воно, якщо ж воно, протиповітряна оборона, ППО, щоб мала додаткові бонуси за сусідство. Ну, дуже великі проблеми. Намагаюся в лоба його взяти. До речі, маю перше ядро, то вже можна його кинути кудись. Ну що, їдемо. Мій єдиний ракетний крейсер підходить і відходить, бо <laughs> дуже боїться літачків. Літачки дуже больно б'ють. Ну, він, звісно, взяв Legacy, спадок фашизму в демократію, тобто в нього літачки б'ють по плюс 10 по моїх юнітах, бо вони на власній землі стартують, і вони мають плюс 5 від демократії з The Finest Hour, так? За найкращий час, чи як воно, останній кращий шанс, чи як воно там перекладається на російську мову. І спадок фашизму ще плюс 5, тобто літачки з плюс 10 дуже боляче б'ють. Не можна витримати, ну, цими юнітами, треба апати ракетні крейсери та есмінці. Оскільки не можу підплисти ближче до Антанаріва, просто йобаю її ядеркою і захоплюю коняками. Досить невдало вийшло, треба мені було б купити білдера ще встигнути, але я не встиг. Білдер потрібен, щоб прибрати забруднення, можна було б відбудувати стіни і купляти юнітів, і вони б не втрачали 50% ХП. Ох, конгрес якийсь лютий на додаткову силу юнітів, я не пам'ятаю, що я там взяв, але воно вже не важливо. Отже, захопив Антанаріво, відводжу фліт, щоб він флот, щоб він повністю не вмер. До речі, там такий курйоз вийшов. Плив одинокий шотландський авіаносець, і <laughs> португалець почав його бити, і в обох моїх союзників зараз точиться війна між ними. Ну як війна? Вона оголошена, але вони сидять тихенько. Там вже джети в польки і ракетні крейсери, тому, ну, мені тут нема що ловити, джети просто переб'ють все, що в мене є. Тож навіть якщо б я взяв якісь нормальні літачки, то все одно б вони вмерли від джетів. Хоча там лише 4. Взагалі невідомо, що було б, якби я взяв літачки, можливо б я б одразу взяв Познань або Легніцу. Але, ну, це вже ми ніколи не дізнаємось. Нарешті добудував ще кілька ядерок і намагаюсь, ну, вбити ці літачки, щоб можна було зайти в місто. Ну, так, одразу на місто. Бум, ні. Збивається моя ракета. Ну, фігово. Будемо будувати ще. Нарешті накопичив голди на робота, 3000 коштує. В демократії він 2500, але ж я у фашизмі. Тому так. І починається вже атака Антанаріву від Польщі. То треба швиденько якось робота врятувати звідти. Вибігаю з міста і, ну, починається тришачок, бо робот просто дохне від літаків. У мене досить мало науки, у робота жодного апгрейду, і допоки в нього нема апгрейду на, як його звуть? На додаткове ППО, то він дуже слабкий. Мені треба було ще один крок зробити на мармур і туди підігнати свої есмінці. Тоді було б краще. Але робот отримує дуже високе, дуже, ну, дуже багато урону. Я думав, що я зможу там стояти, його літаки будуть мене атакувати, і вони здохнуть, а вони ніхіра, ніхіра не здохли.
Доки я там щось робив в себе, все, джетфайтери просто рознесли робота в хламіну. Ну так, вони дуже слабкі в цьому плані. Полька, до речі, будує зелененький район. Не знаю, чи їй потрібно було для зростання, бо це місто на узбережжі, чи вона там додатково туризм фармила масово. Не можу сказати, бачу лише один. Ну і сраний ленд-білд, який ненависний мені, також вона його грає. Така відчайдушна атака вже на це місто в топ-2. Оскільки міста дуже слабкі, мені здається, там нема Віктора в жодному місті. Бо з Віктором воно було б там 105 чи щось таке, 120, а тут 102. Хоча, можливо, там сидить Віктор і з додатковим захистом від ППО, плюс 25 ППО дає Віктор. Можливо, хоча, ну, не схоже на те. Не дивлячись на те, що місто наше норм пробивається, але все одно не можу скинути ядро. Тобто, так, 4 літачки, які б вчасно вбили польський літачок, і якби я міг заїхати до міста, то все б сталося. До речі, я йобнув, тут не видно, я ж якось пропустив, Познань. Познань отримала ядерний удар, і там можна якось на last move first move заїхати, але, увага, спойлер, в Польщі неймовірний last move, там десь секунд на 30, тому це вже не варіант. Я цього не знав, дізнаюсь дуже скоро. До речі, пам'ятаєте про конфлікт Шотландії і Португалії? <laughs> Ось він забомбив шотландець Португала. І я не знаю як, але таке сталося. Я одразу ж за таку гарну подію, за таку гарну дію закинув дружбу і відновив союз з Шотландією. До речі, пам'ятаєте ту каву, що я будував? Там кілька десятків ходів в захоплених містах? От вона згодилася. Залетіли гелікоптери, піледжать японські кампуси. Тобто вперед, вперед до перемоги. Дуже сильні вони, до речі, щось там в Японії, ну, якось, я не знаю, чому я так його б'ю. Можливо, в нього нестача нафти, тому, ну, йому дубка настала. Я досить непогано його пограбував і, до речі, ще грабую Крі, хоча він АФК, я не знаю, чи можна так робити, але, ну, пограбував йому багацько. Багацько чого. Досить довго будуються ядерки, бо в моді їм додали у вартості. Вони на 50% дорожчі, ніж в ванілі. Тобто, ну, фіговими містами ви багато ядерок не накидаєте, тому треба багато міст, щоб одразу там не 8 ядерок будувалося, а 10, 12. І тоді у вас буде непоганий арсенал. Ну і через те, що я дуже пізно все це роблю, то Полька непогано, непогано захищається. 1606 культури, він захопив Антонаріву і звільнив його, але Португалія вже летить. Майже вже полетіла, і Польща, до речі, майже вже виграла. Я не знаю, хто там її стопає. <laughs> Португал взагалі забив хер на це, і єдиний, хто стопає польку, я, це дуже погано з мого боку, так грать не треба, це свинство. Але я вже, ну, вчепився в польку, і як та собака вже не можу щелепу розпустити. Хоча, насправді, треба було б відійти, і хай вони там з Португалом бодаються. Я тут дуже погано зіграв. Не треба так грати. Це просто, ну, бредер, як то кажуть. Ще один ICBM запускаю, нічого не допомагає. Збивають їх та й все. І так, і сяк. Ну там літаки, там ППО, мабуть, вже і сучасне ППО там, тому ICBM-ки, ну, падають, не долітають. Ну і така дурна, відчайдушна атака від мене танком. Так також не роблять. Треба ну, багацько юнітів туди підвести, щоб літачки в них розрядились і потім висаджувати танк. Ну, я думаю, на пофіг. На last move, first move зроблю. Ні хрена. Роз'їбали мене. Ну, це такий вже move відчаю, бо я розумію вже, що програв гру і ну, не знаю. Як дурна собака, я ж то кажу, вчепився в польку і не відстає від неї. Відкрилася вся карта, запустив супутник, на 125-й хід супутник. Взагалі, так люди не літають. Побачив, що польки взагалі там все офігенно, не можу знайти, ніяк не можу знайти її ППшку, куди кидати ядерку. Де та Польща, площа правління, хрен зна. І капітал не бачу. Капітал воно Краків, так, знайшов. Ага, воно, побачив Польщу правління, вона десь там взагалі в Гнєзно, чи десь збудована. В мене на півдні немає підводних човнів. Це дуже велика помилка, треба було б мати. Дотягуюсь лише до роддому, тому вже наостанок закидую, щоб потішити, ну, <laughs> потішити себе хоч трошки, закидую туди останні ядерки. Звісно, вбивають цю субмарину, цю підводну лодку, літачки, і, ну, що робити? Ну, така вже доля в неї. Закрив Т4 правління на культурку, дуже повинно, ну, мати якісний стрибок в культурці, ну, 636, але це 2000 туризму на дефе, польки 2 кроки до перемоги. Тобто, якби я не чіпав, вона вже 120-м ходом перемогла. Хай би, якщо португальчик летить, то хай би він з нею розйобувався. А так, я польку атакую, португалець, ну, сидить собі, дупу чухає. Це погано, не можна так робити. Закидую ще одну ядерку вже, ну так, щоб, ну, просто кинуть. І на цьому гра закінчується. Ну, що хочу сказати? Хочу провести короткий аналіз партії. Так, як я зіграв, грати не можна. Це мерзенно. В чому проблема?
Я поїхав бити Японію, окей. Це ще норм, а от бити польку вже, ну, не можна було. Тому що це вже гра не на свою перемогу, як мені здається. Якби в мене все вийшло, я там пробив польку, захопив її міста, то, можливо, я б виграв. Хоча це маловірогідно, бо зі мною воюють всі МДшки. Що треба було робити? Взагалі, ідеальна гра, як повинна була виглядати тут ідеальна гра. Десь на 75-й хід я будую великий флот, апаю його в айронклади, скіпаю ці, як їх звуть? Морські порти, скіпаю лабораторії, заходжу в айронклади і заходжу вниз в лінкори. Будую великий флот десь на 75-й хід, там плюс-мінус, так? Ну, скоріше за все, плюс. Їду в Португалію. Забираю, вбиваю Португалію за 20 ходів і десь на той самий хід, 95-й, як я нападав на Японію, нападаю вже на Японію. Щоб він не вигравав там, бо він також вигравав. І от тоді б це була ідеальна гра. Тоді б я і польку міг краще зупинити, якби вона там почала щось робити. І взагалі було б дуже круто. А так, от те, що я вчепився в дружбу з Португалією, мені було дуже цікаво поторгувати з Португалією, вона наче крута. З оцим виявились проблеми. Те, що я залишився вірним союзником, ну, відносно вірним союзником. У мене була дружба з Японією, але ніколи не було союзу, тому не можна казати, що з Японією я був союзником колись. І от такий аналіз. От якби я вбив Португалію, і взагалі на морській циві круто вбивати другу морську циву, бо тоді ви не маєте конкурентів. А так, бачите, я вже потім на 95-й хід засяв нападати, бо в нього атомні субмарини, вже він флот підтягнув. А от якщо б на таймінгу айронкладів я його вбив, ну, напав на нього, чи виграв би я в нього битву, чи ні, невідомо, але я б не 5 японських міст захопив, а скільки в нього там? 9, 8 було. 9 міст португальських би я захопив. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, до 11 міст португальських захопив, це 100%. Так, можливо, там якийсь оцей весу залишився, але, ну, на тому все. Дуже хотів подивитися португальські каравани, чи що я тут роблю, не знаю, щось я не то завантажив. Хотів подивитись португальські каравани. Ну, давайте глянемо. 42, 32, 42 і 3, 3, 4. І, до речі, в мене висадили Рейну, тому воно, я не знаю, чи воно там додає щось чи ні. Але ви бачите, які круті каравани в Португалії в мене ходять.
Що ж, так, помилки є. Гра була цікава, я закерив португальця на перемогу, за що каюсь і кажу, що полька повинна була б вигравати цю гру. Якби я нічого не робив. І якщо португалець хоче виграти свою гру, то він повинен щось робити. Тож це дуже велика помилка, це ще в мене спадок від Second League of Калецькі, де треба було бити лідера усіма. Тобто, бачите, як розвинувся мультиплеєр в CPL і як ми грали раніше. Треба бити лідера, тому якщо ти лідер, ти не виграєш. Бо тебе всі б'ють. Розумієте? І оце воно десь у головному мозку мене засіло, що не можна бути лідером, бо тебе всі вб'ють. А от в CPL навпаки, треба бути лідером, тоді з тобою всі хочуть товаришувати, щоб ти їх сам не вбив. І от для шостої циви CPL формат мені більш подобається, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і шарте відео в Телеграмі. І так, шарте відео. І на Телеграм підписуйтесь і вступайте в Discord, де ми будемо грати за правилами CPL. Але якщо в CPL грати, то, ну, можна і в CPL грати, але, ну, хочеться, щоб україномовне все лобі було, бо в CPL не прийнято розмовляти. Вони там сидять тихенько і дуже сумно в це все. А от ми звикли до того, що можна побазікати. Тому вступайте в Discord, там 20 людей є, можливо, буде більше, можливо, ви станете тою людиною, яка зможе збирати ігри активні такі в цьому Діскорді. Тому так, набираємо, набираємо обертів і, щиро кажучи, компанія зі створення українського Civ ком'юніті ще навіть не почалась. Вона ще навіть не почалась. Буде більше, буде цікавіше. Тож не пропустіть, не пропустіть. І, звісно, всі чекаємо сьому циву, всі чекаємо Ару. Тож приєднуйтесь в Discord, щоб пограти в Ару в мультиплеєрі. Ну, можливо, Ару пограємо в мультиплеєрі, якщо вона буде гідна. А на зараз я кажу вам, бувайте, дякую за перегляд. Вибачаюсь ще раз в польки, що я не дав йому перемогти, це моя велика помилка.